Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні до вашої уваги усім відома народна казка «Солом'яний бичок». Коли мені в дитинстві читали цю казку, мені важко було зрозуміти, чому події відбуваються саме таким чином і навіщо взагалі тій бабі був солом'яний бичок. У цьому відео я вам усе поясню. І не дарма я одяглася таким чином, бо моє вбрання вам також вкаже на дещо важливе для українців. Так от, поїхали. Хто не пам'ятає сюжет цієї казки, нагадую, жили собі дід і баба. Були вони вбогі, і баба попросила діда зробити їй солом'яного бичка і осмолити його смолою. Дід не зрозумів, навіщо це все бабі, перепитав, навіщо. Баба ж сказала: зроби, а я вже знаю навіщо. На ранок баба цього бичка погнала пасти. І ось тут такі собі чарівні примовляння, ніби цей бичок справді живий, або вони звучать для того, щоб він ожив. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Так, бабуся ось задрімала, і в той час, коли вона дрімала, до бичка приходили різні тварини. Спочатку це був ведмідь, потім вовк, пізніше лисиця і заєць. І що ж відбувалося? А те, що вони хотіли в нього взяти трохи смоли і е, ув'язали в тій смолі. Е, так. Потім баба прокидалася, бачила це все, гукала діда, і дід віддирав отих тварин від бичка та саджав їх до льоху. Коли вже їх назбиралося багацько, дід сів гострити ножа. Ці тварини побачили і почали по черзі діда запитувати, навіщо він це робить. Дід пояснив, що з них можна зробити добре вбрання, ну, індивідуально кожному. Так, зачитаю, е, ведмедеві він відповів, щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, й бабі кожуха. Так, з вовка він хотів зробити шапку, з лисиці комірець, а з зайчика е, рукавички й капелюх. Ось так. Тварини почали проситися і говорити, що вони дадуть усякого добра, принесуть, вірніше, ось всяке добро. І дід цих тварин відпустив. Дива ж почалися вночі. Вони почули, що щось шкребеться у двері. Спочатку прийшов ведмідь, він приніс багато меду. Він приніс цілий вулик меду. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж знову в двері. Так, це прийшов вовк. Він нагнав цілий двір овець. Потім лисиця принесла курей, гусей, усякої птиці, а зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. Ось тепер уважно подивіться на мене, не дарма я так убралася. У моєму вбранні є ось стьожки, є намисто добре і сережки. Це те, що дуже цінували українці вже після свого господарства. Вони попродали овечки і купили волів, дід став чумакувати, і вони розбагатіли. Ну, а на жаль, що трапилося з бичком? Він уже їм був не потрібний, він стояв на сонці, доки не розтав. Ось доки, вірніше, розтав. Так от, про що ж ця народна казка? У цій казці зустрічаються ось як дикі тварини, так і свійські тварини. Е, і оцей ось перелік диких тварин, він є типовим для усіх народних казок. Це ведмідь, це вовк, лисичка і зайчик. Чому так? В одному з відео я вже згадувала, що ось ці тварини характерні для мисливських казок або мисливських оповідок. Раніше мисливці розповідали ці казки для того, щоб задобрити тварин, щоб потім було хороше полювання. У цій казці показано перехід народу від мисливства до ведення домашнього господарства. Показана роль тварин диких, на яких, в принципі, можна полювати. Але на противагу цим тваринам постають вже домашні тварини, ось домашнє господарство, щось краще господарювати, і люди матимуть набагато більший достаток. І не дарма на початку казки вказано на те, що дід з бабою були бідними, а вже потім у кінці казки, що досить рідко зустрічається в українських народних казках, наголос ставиться на тому, що вони розбагатіли. І не дарма я вам зачитувала ось, що приносили ці тварини, і найцікавіше, що помимо Того, що можна з'їсти, помимо ось меду, помимо курей, які лисичка приносила. Так, ось, що лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці, і згадуються ось те, без чого не обходилася жодна українська хата, у якій є дівчата, жінки не обходилася без прикрас, ось, стяжок, сережок, намиста доброго. Що таке добре намисто? Це ось намисто коралове. Ну, у мене вже сучасне коралове намисто, а раніше було трохи інше коралове намисто. Хочу розповісти вам про прикраси, які зараз на мені. Це сережки вереміївські, або їх ще звуть калачиками. А ось ця прикраса зветься дукач. Верхня частина дукача – це бант, а нижня частина – монета. Це дукач також вереміївський. Їх назва походить від назви населеного пункту, що зараз розташовується на Черкащині. Такі ось дукачі та сережки носили на території сучасної Черкащини, колись Полтавська губернія, а також на території Полтавської області, саме тієї частини, яка межує із Черкащиною. На голові у мене восковий вінок, ось можете побачити, є навіть восковички. Дівчата такі вінки почали одягати після тисяча вісімсот сорокового року. І ці вінки носили на території Полтавської, Черкаської, Київської та Вінницької областей. Звичайно, їх одягали на урочисті свята, весілля, а можливо для фотосесій, як ми зараз їх називаємо. Кого справді шкода у цій казці, це солом'яного бичка. Бо на нього покладалася дуже важлива місія, з якою він ідеально справився. І якщо ви додивилися до цього моменту, дізналися щось нове для себе про українців, то поставте лайк, щоб я це знала. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.